Говоримо про звичайне життя пересічних громадян, взагалі вчених, неважливо, в будь-якому середовищі, коли ми маємо бажання обґрунтувати нашу позицію, думку, переконання, ми для того, щоб їх підсилити, надати їм ваги, ми підбираємо аргументи. І це трапляється, коли є проблема, і ми намагаємось на ту проблему відповісти. Ну, до прикладу, чи доцільно запроваджувати другу державну мову в Україні? Проблема? Так. Справа в тому, що аргументи і за, і проти, вони можуть бути і правдивими, водночас ми будемо їх зважувати. А з чим ми будемо їх порівнювати? І з поточною політико-правовою ситуацією, з можливими загрозами національній безпеці, тобто обґрунтування буде стосуватися цих питань. Водночас ми знаємо, що однозначно сказати, що дві державні мови – це погано чи добре, ми не можемо, тому що є держави, де й у нас і понад 10 державних мов, і держави існують. Тобто аргументи можна підбирати із політико-правового життя інших країн, із проблем в мовному середовищі, які є в Україні. І аргументи за і проти, вони будуть мати право на існування і матимуть відповідну силу. А вже зваження цих двох моментів – це суто робота нашого мозку, де немає лише такого легкого алгоритму, як відповідність чи невідповідність законам логіки. Законів логіки тут недостатньо. Саме тому мистецтво аргументації і переконання взагалі це як вміння, яке базується, безумовно, на знаннях законів логіки і плюс практика. В юридичній аргументації плюс знання законодавства, проте найбільше аргументація, аргумент пов'язаний з критичним мисленням і неформальною логікою. Тобто формальна логіка її тут недостатньо.